Усім привіт! З вами Юліана. Вітаю вас на своєму каналі. Показую вам свої деревовидні піони. Вийшла на вулицю. У нас сонечко, тепло, гарно. Хочу показати сьогодні свої цимбики. Ось, як ви бачите, така для них конструкція тут під яблунею. І вони у мене знаходяться поки що лише вдень тут, на ніч ми заносимо до віранди їх. Почну із самого першого. Це кущик, ви, мабуть, впізнали, він самий такий пишний, самий класний. Це рожевий цимб. Вже, бачите, з яблуні нападало. Рожевий цимбідіум. Він добре себе почувають, ростить рости. Почала виносити на вулицю, і вони краще стали рости набагато. Тож, я так розумію, що їм більше подобається все ж таки на вулиці. Це мій вогель. Бачите, ось пішов новий рост. Тут ось шкідники. До речі, про шкідники розкажу. Як зробити, щоб на вулиці ніхто знизу не залазив? Чому підняли? Щоб не було слимаків і черв'яків, тому що і також мурашок. Бо вони, скажу, що мурашки знайшли ці рослини буквально за півдня. Не знаю, де вони з'явилися, але вони шуронули до рослин аж бігом. Але ми намазали ножки стойки солідолом і все, мурашки тепер не можуть сюди потрапити. Лише тільки ті, хто впаде, звісно, зверху. Ну тут вже на вулиці це від цього ніхто не застрахований. Звісно ж, потрібно буде робити обробки від шкідників. Я їх щойно поливала, тому що на вулиці вони висихають скоріше і приходиться трішки частіше поливати. Тут ми переходимо до, це в мене бордовий красунчик. Ростить два нових з цього боку. Два. Оцей новий ріст і ось новий ріст. І з цього боку також там є малеча, тобто ростуть потихеньку. Я дуже переживала, що будуть підсушуватися, тому що ґрунт все-таки для вулиці не дуже вологоємкий, але за рахунок висоти горщика усе добре.
Ніхто не пересушується. А це зелений цимбік. Як бачите, він теж ростить нові рости. І тут, і тут, і ось. Так що все в них добре. Такі мої красені. Сподіваюсь, все ж таки їм у мене сподобається і ми будемо любуватися цвітінням. На цьому все. Всім дякую і попереду багато цікавого.